Так, хто у нас перший тут на черзі? Зменшимо трошки масштаб. Отак. Так, пан Юрій, доброго вечора. Чому вода у магістралі теплої води у стіні замерзне скоріше, як з холодною, коли примерзне стіна? Бачив це на власні очі два рази у суворі зими. Було до мінус 30. Дякую. Ну, взагалі-то, пане Юрію, вибачте, я не знаю, що вам на це відповісти. Якщо люди в зиму, коли труби прокладені біля зовнішньої стіни або в слабоопалювальному приміщенні, і вони не користуються гарячою водою, звісно, вона там охолоджується і замерзає. Справа у тому, що для того, щоб вода не замерзла, нам треба хоча б +1. От ми зі скважини взимку беремо воду температурою плюс 5, плюс 10 градусів. І якщо ви користуєтесь холодною водою, змиваєте унітаз, наприклад, то гарячою водою ви унітаз не змиваєте. <laughs> Відповідно. І коли у нас є хоч якийсь рух води, то, звісно, вода не замерзає, тому що йде постійний приток теплої води, бо +1 – це все одно тепліше, ніж -1. Саме це і стає причиною, і ніякої іншої причини, на мій погляд, там немає. Може бути лише дуже індивідуальний, коли, наприклад, труба з гарячою водою ближче до зовнішньої поверхні, ніж з холодною водою, або гірше утеплена, або десь якась там врізка додаткова і нема утеплювача мірилона того ж. Тобто тут же такі специфічні, чисто сугубо індивідуальні моменти, котрі можуть бути. А так, взагалі-то є такий старий прийом в радянські часи, коли ніхто не рахував гроші. От один із вихідів був для того, щоб вода не замерзла в трубах, залишали на ніч таку струйку, як спичка. Ну, так і казали, в діаметр спички. Тобто буквально 2 мм струйка, вона текла в умивальник і таким чином створювала рух води в трубі, і це дозволяло проходити навіть вночі, щоб труба не замерзла. Тобто такий прийом він теж є. Звісно, що з гарячою водою, ну, навряд чи ви таке <laughs> прокрутите, скоріш за все, бо її ж треба нагрівати, бойлер має обмежений об'єм, от, і вона вартує значно дорожче. Інших причин я не бачу, не знаю. Скоріш за все, саме із-за того, що холодною водою ми користуємося більше, там йде обмін води, додається плюсова температура, а в гарячій трубі там стояча вода. Тому вона швидко дуже холоне і, звісно, може замерзнути.